Да, доброго дня. Е, Ми сьогодні запросили вас, щоб показати, як працює наш архів закарпатський. Е, Хотіли е, зайти з вами у приміщення, і Михайло Дмитрович покаже, що напрацьовано, які документи унікальні у нас знаходяться в нашому архіві. У, у нас в Закарпатті зараз є два приміщення, де зберігаються наші унікальні документи. Це місто Ужгород, а також місто Берегово. У нас в архіві знаходяться більше півтора мільйона архівних документів, унікальних документів, які я вважаю, тому що тут знаходяться історичні документи багатьох країн, таких як Словаччина, Угорщина, напевно, Румунія також. І я зараз, напевно, дам більше можливості Михайлу Дмитровичу, тому що, тому що, тому що він безпосередньо працює тут, безпосередньо е, знає про кожний документ практично все. Але я хотів би ще казати, що ми теж почали, е, розпочали процедуру оцифрування нашого архіву. Я вважаю, що це дуже важливо, адже ці документи будуть зберігатися не тільки в паперовому виді, а також і в цифровому. І я знаю, що вже більше двохсот тисяч документів є відсканованих, відцифрованих, і ми будемо продовжувати цю роботу. І зараз Михайло Дмитрович активно працює над питанням залучення коштів. Зараз теж підключаюся я до цієї, до цієї ініціативи, і ми будемо шукати можливість оцифрувати всі наші документи. І оцифрування – це фактично, напевно, пару областей в Україні почали такий проєкт, як оцифрування документів в архівах. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що ми зберігаємо історію практично декількох держав у наших, у нашому Закарпатському архіві, і це унікальні документи, які обов'язково ми маємо зберегти. Більш детально Михайло Дмитрович розкаже і пояснить, і покаже нам, над чим він працює і як ми працюємо над збереженням наших документів.
Доброго дня! Раді вітати у Державному архіву Закарпатської області. Я хотів би вам трошки розповісти по конкретну нашу роботу, яку, ну, ми не тільки, у нас багато напрямків роботи, але з одних напрямків нашого Державного архіву Закарпатської області є це оцифрування, зберігання і оцифрування наших документів, які зберігаються у наших, у нашому архіві. Документи зберігаються у двох приміщеннях, зберігаються в Ужгороді і в Берегові. Зараз на сьогоднішній день у Ужгороді зберігається десь сімсот п'ятдесят тисяч справ, а в Берегові дев'ятсот справ одиниць. Це є не тільки справи такого товщини, можуть бути і більше, ви зараз побачите у сховищах. І щоб ви зрозуміли, що, от, наприклад, щоб це все зробити, оцифрувати, ці, то це дуже багато треба на цей час. І час за нами, тобто важкий час зараз в Україні війна, але ми, на жаль, не зупиняємося, І працюємо над, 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 над цією, як каже, з цією проблемою, яку щоб ми могли вирішити. Зараз у п'ятого, п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Державна архівна служба за підтримки Ана- е, Анатолія Хромова був підписаний меморандум по співпраці із Family Search International. Це є американська фірма, яка зайшла до нас в Україну і, і <clears throat> оцифрувати, допомогти нам оцифрувати наші документи, які зберігаються у всіх арх- не тільки в нашому, а й інших архівах державних е, України. За підтримки цього меморандуму ми підписали угоду двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року у місті Києві були представники з Америки, де ми підписали цю угоду по співпраці о, із, із е, представниками е, Family Search International. Цей проєкт буде продовжуватися, я думаю, що може на протязі двох-трьох років у нашому архіві. Ви бачили зараз, ознайомилися, у нас зараз є чотири сканери, які знаходяться у наших архівах, точніше, у нашому архіві. Два сканери, зараз два робочі місця знаходяться у Берегові і два місця знаходяться у Ужгороді. На сьогоднішній день е, ми ще плануємо два сканери поставити. У нас є документи, які зберігаються у, у обласній адміністрації, це є метричні книги. Ми почали з генеалогії. Це саме найбільше тих, е, де люди звертаються до нас, з якими запитами, де більше у цьому, і щоб чим більше береш ту книгу, чим її скануєш, фотографуєш, кожна книга починає, е, ну, як, е, щоб є, бо книги люблять тишину, документи, точніше, не книги, а документи. І в нас, наприклад, оцей тисяча шістсот шостий фонд, це ну, один із не найбільших, а шість тисяч шістсот вісімдесят вісім справ зберігається по цьому фонду, який ми зараз, е, <clears throat> оцифровуємо зараз. І е, у цьому фонді саме найстарші книжки, це є тисяча сімсот п'ятнадцятий рік, це місто Ужгород, церковна книга. У нас церковні книги велися сімнадцятого, ну, то, що в нас зберігається. А державні книги почалися з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, жовтня місяця. Це зовсім вже стандарт, це відповідала за то держава, бо тому що так само, як зараз, були різні прізвища, зміни, це все мож-, можна побачити, відобразити у цих церковних метричних книгах. Це не тільки, що там, ну, фамілії женилися, одружувалися, е, народжувалися, розводилися і все інше, це, це все є відображення, тобто зміна прізвищ, інші батьки, так як зараз відбувається, так і, і, то, і тоді відбувалося. І щоб, наприклад, книгу тисяча сімсот п'ятнадцятий рік Її не бажано більше, як кажуть, багато раз торкатися. Зато ми робимо, щоб ми це оцифрували. За допомогою обласної державної адміністрації нам треба зробити сервери, зробимо, і ця інформація буде накопичуватися. Любого дослідника, у нас будуть тут комп'ютери в читальному залі, де може прийти будь-який користувач, отримати ту чи іншу інформацію, яка його цікавить. Ми на сьогоднішній день почали з того, що більше запитів є. Далі ми саме більше е, працюємо над генеалогією. Зараз є ця тема, бо цікавить усіх, тобто дослідити свій родовід, предків і все інше. Далі ми у нас є у Берегові, ми займаємося зараз судові е, окружні суди. Це по земельних укладках. Ми зараз у Берегові засканували вже повністю Мукачівський до сорок четвертого року. Бо у нас архів є унікальний, тим, що документи зберігаються на шести мовах. В латині п'ятнадцяте століття, чотирнадцяте, навіть є сімнадцяте, більшість документів, на угорській мові, у нас на чехословацькій мові, бо тому що період дев'ятнадцятий, тридцять дев'ятий у нас залишилися ці архіви. Тобто ми були в Мараморщина на румунській мові є, на польській є мові, ну не багато тут документів, але є і на польській мові. Так що один із пріоритетів нашого Державного архіву Закарпатської області, ну, таких документів навіть по всій Україні немає такого архіву, які, і таких документів, які зберігаються, як у нашому архіві. Тим більше, що наші документи зберігаються в нашому архіві з тринадцятого століття. У нас перша унікальна грамота є тисяча триста дев'яносто восьмий рік. Є у нас багато таких грамот церковних, медалів є. Ну, я не буду про всі документи. Є у нас на сьогоднішній день двадцять шість унікальних документів, тобто які чимось відрізняються, такі, що не раз видавалися і більше не, не, не повторимі. Вони зберігаються у нас у Державному архіві. Зараз на сьогоднішній день оці, е, тут ми будемо допрацьовувати над фондом е, тисяча шістсот шостим і далі продовжуємо, будемо іншими фондами будемо сканувати, які є генеалогія. У нас є багато вже перед тим ми працювали міжнародними проектами. У нас є зараз оцифровано повністю на нашому сайті, можеш побачити усю карти за тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, яке було Закарпаття, де русло текло, які зберігалися е, населені пункти. Навіть можна знати, скільки населення було за переписю двадцять першого року. І двадцять перший рік перепис населення у нас теж зберігає, є вже в електронному варіанті на нашому сайті, де можеш подивитися. І з чим унікально, що беремо різні періоди, а там різні мови. Так що дослідників у нас і так дуже багато, приїжджають з-за кордону дуже багато. І ще би більше, бо тому що треба знати мови. Приїжджають, каже, ми би хотіли досліджувати. А на жаль, на сьогоднішній день це більш така перспектива, щоб і для дослідників, і для науковців. Це дуже зараз ми працюємо в такому, можна замовити онлайн запит по тій чи іншій темі, яка стосується того чи іншого дослідника, чи, чи професора, чи академіка. Ми у електронному варіанті йому надаємо ці відповіді. Він за цю за оцифровку нам оплачує за ці документи, що в цьому дають нам такі. І зараз дуже багато таких є в нас. І зараз е, ведеться той напрямок роботи, що все йде, щоб ми були оцифровано документи. Тому що легше працювати, тому що якщо зараз любі дослідниці, навіть беремо документи, всі рішення, починаючи із сорок шостого року, ну, міських рад, районних, селищних рад, різні там були питання вирішувати. І зараз хто скаже, і мені колись там віддавали в шістдесятому році там земельну ділянку, чи я там побудував будинок. І я не пам'ятаю, бо це будували мої предки і в тому. І зараз це все вручну, а то може бути шістдесят шостий, сьомий рік. Скільки треба за рік підняти документів, щоб це передивитися, і цей запит може і місяць, і півтора виконувати. Є дуже багато різних запитів, такі, які нам полегшать нашу роботу, нашу справу, яку ми займаємося кожен день.
Можливо, будуть запитання? Так, е, підкажіть, будь ласка, тобто це на вашому сайті, ці оцифровані церковні, метричні книги, вони будуть е, на вашому сайті.
Да. Ми зараз завдяки обласної адміністрації підтримку, ми будемо робити сервер. У нас є вже, вже початок тої роботи, ми її будемо продовжувати. І це буде, наприклад, буде це тільки буде оцифровано, але оцифрувати те, що картинку, нам ще потрібно програми під ці оцифровки, щоб людина, науковець. От я, ми багато ще зробили, у нас є ще за, за дев'ятнадцяте століття ми оцифрували газети. І це зараз, наприклад, тема така, що ти пошукова. Тобто ти приходиш, от інше там Петро Васильович, чи я там, і то він друкувався. Друкувався в двадцятому році, двадцять першому. І база пошукова, тобто ця програма шукує, шукає його, скільки він публікацій зробив, чи про нього написали. Це набагато полегшує для дослідницької роботи і так далі. А так читай два роки, три роки, це займає час набагато.
І це програмне забезпечення, воно є чи його немає?
Воно є у нас, ми вже маємо і ми будемо продовжити завдяки обласної адміністрації і нашої архівної, державної архівної служби. Ми над цим працюємо і ми в подальшому будемо працювати. Ну, нам треба спочатку цю інформацію зберегти, тобто оцифрувати, зберегти, а потім її використовувати.
Чи, чому дуже важливо цифрування? Наприклад, людина не має доступу так, до книги, до того чи іншого документа. Якщо документ оцифрований, ви заходите на той чи інший ресурс, ви можете почитати цю книгу або цю інформацію, чи цю газету, чи цю карту, ви можете її бачити. А так людина практично не має доступу до цієї інформації. Якщо ми зможемо оцифрувати весь архів, ми збережемо на, на нашому серверному обладнанні, яке ми хочемо розмістити там в ситуаційному центрі Закарпатської О В А, чи тут в архіві, ну, рішення ще не прийнято. Зараз працюємо над цим, щоб закупити це серверне обладнання. Воно дуже важливе. Ми зараз зможемо це розміщати на наших серверах, але ми би хотіли, щоб це були архівні сервери, тобто повністю інформація зберігалася архівна на цих серверах, не мала іншого доступу там до тої чи іншої інформації. І тому е, зараз е, ми будемо робити разом з Михайлом Дмитровичем, щоб оцифрування стало одним з пріоритетів нашого архіву, тому що вони досить добре зберігають книги, книги тут в архіві, але е, населення чи там різні, різні там органи державної влади не мають можливості користуватися, якщо документ не оцифрований, і ми його фактично не бачимо. Нам треба прийти в архів, взяти дозвіл, взяти ту чи іншу книжку, а вона, наприклад, там тисяча сімсотого року, і вона вже може постраждати, якщо її переставити пару разів. Тому є ну, таке бачення, щоб ми зробили е, наш архів цифровим.
Пане Михайло, таке питання. Ви згадували американських.
Ну, завдяки...
Вони яку беруть участь? Вони фінансують, вони, наприклад, закупили обладнання.
Ні, вони закупили обладнання повністю. Вони зараз на сьогоднішній день о, за ці, е, ці копії, які вони нам, ну, ми оцифровуємо. Це завдяки їхньому. І за ці е, оцифровані вони пообіцяли нам теж в чомусь допомогти з цими програмами. Но в даний момент нам треба спочатку першу це оцифрувати. І зараз ми маємо чотири, ви бачили, два, ми маємо чотири робочі місця, ми хочемо ще два зробити робочі місця, які, щоб і швидко, і в цьому. Зараз е, була прес-конференція голови архівної служби. Наша країна одна з пріоритетних, перше місце майже зараз по оцифрованню за, за минулий рік. У нас війна йде, а ми оцифровуємо документи. Це велике значення має. Для, не тільки що і для нашого архіву, і для всіх інших. У нас є центральні архіви, сім центральних архівів в Києві, теж вони працюють. Але ну, ми, у нас ця розмова, я ще мав із о, о, директором цієї о, представника від Америки Олександром Січкаренко, у нас ще ця розмова у тринадцятому році відбулася. Бачите, як йшли довго спілкування. Про це ми, він казав, я би так хотів це зробити, як я бачите, як він спілкувався, як я це бачу у, у роботі. Ну, ця розмова відбулася, а підписання лише тільки відбулося двадцять третього року, двадцять третього жовтня. Так співпало. двадцять третього двадцять третього року.
Ще питання, можливо, скільки у вас запитів, там, наприклад, за місяць і який термін виконання?
Термін виконання у нас місячний. Запитів буває багато. Саме найбільше буває, ну, були до, до восьми-десяти. Зараз на сьогоднішній день у нас десь три з половиною до чотирьох тисяч запитів від ем ве. Запити бувають різні, різного характеру, різних напрямків. Це теж важливо. І на сьогодні, щоб один запит даємо термін. Ми на протязі двох тижнів, залежить який запит, чим більше конкретики, бо тому що от я вам для прикладу сказав, що мені там виділили земельну ділянку у шістдесятому році, я так думаю. А її реально виділили, може, в п'ятдесят третьому. А вони думали, що це. Е, відколи, о, це, і це для того це треба, щоб не тільки що, щоб по-, полегшити нам, нам роботу, тобто нашим спеціалістам, які безпосередньо цей напрямок роботи ведуть, і для людей, які, наприклад, будуть знати у цьому. Це теж дасть покращення нашої роботи і, і швидшої роботи.
Дякую. І, Олександр Михайлович, наскільки відомо, наш ай ті-кластер теж бере участь у оцифруванні в цьому процесі, так? Як він долучається? Яка його участь у цьому?
Ну, ми намагаємося залучати всіх гравців, які у нас є, щоб допомагати в таких речах, і вони завжди йдуть нам на, там, на якусь допомогу, на уступки. Але зараз це практично є робота Михайла Дмитровича. Якщо, ну, чесно сказати, то він знайшов і донора, знайшов і кошти відповідні, які зараз, як, ну, якими займається це оцифрування нашого архіву. І зараз я знаю, що він теж збирається на конференцію, да, яка відбудеться четвертого листопада в Будапешті.
Да.
І, ну, ми будемо продовжувати цю роботу з пошуку донора, щоб ця робота була безперервною.
Бо і в нас є зараз не тільки, ну, зараз війна, і до нас ніхто не хоче їхати, ну, точніше не то, що не, немає можливості приїхати, бо тому що є різні. Но у нас зараз на чо-, на сьогоднішній день підписано чотири міжнародні проекти. Це з Будапештським столичним архівом, де у нас були теж спільні проекти. Є з Нірнберзьким державним архівом, є у нас договір підписаний із Румунським музеєм Сату-Маре, є підписаний із Пряшівським університетом договір, який у нас безтерміново, тобто є перший протокол, другий протокол, третій. Це вся відображена робота, чим ми робили на протязі цих років. Ці у нас вже міжнародні проекти більше десяти, двадцять, двадцять років, вже п'ятнадцять є. Я сам шість цих міжнародних, є такі, що у нас були і закрилися. Тобто у нас є повністю зараз репресованих фонд, і ми повністю із е, інститутом е, чеським е, в тому був у нас цей проект, і ми повністю його цифрували. Це три з половиною тисячі справ. І на сьогоднішній день йде обробка, і воно, воно теж появиться вже на нашому сайті. Ті, що ваші предки, хтось був репресований, ви можете теж побачити на нашому сайті. Так що